О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
У паровій крамниці дядька Гейба застартував осінній розпродаж. Встигніть придбати те, що давно хотіли, але вам не ставало на те коштів.
Шалом, позичиш мені грошей?
Розпродаж закінчиться 4 грудня о 20:00.
Та ми не встигнемо до комендантської години.
А ще до того в Steam розпочалось голосування за гру року. На відміну від Game Awards Глека Джефа Кейлі, тут дозволено номінувати S.T.A.L.K.E.R 2.
He must win.
Шухей Йошіда.
Це бляха хто такий?
Один із найперших робітників, що стояли на моменті зародження PlayStation, пішов із компанії.
Куди тікаєш? Та дай коментар. Куди ти тікаєш?
Але при цьому заявив, що йде він не на пенсію із індустрії ігор йти не збирається.
У мене пенсія за планом.
У нас теж був план.
MachineGames запрезентували колекційне видання гри про Indiana Jones, до якого входитиме steelbook, загадковий артефакт і глобус із позначками подорожей з гри.
Це орієнтири, а не просто малюнки. Мапу.
Карту!
CD Projekt Red отак от просто випустили новий трейлер Кіберпанку, метою якого, ймовірно, було прорекламувати ультимативне видання.
Ясно.
Ні, не ясно.
Не ясно.
Ларіани повідомили, що продовжуватимуть підтримку Baldur's Gate 3 і у 2025 році.
Оце відданість!
На майбутнє вже запланували появу кросплею з усіма платформами та ще й фоторежим.
Ану, гайда робити групове фото.
Росіянська ганчірка, себто Ілон Маск, заявив, що планує створити ігрову студію, що буде створювати ігри, виключно використовуючи штучний інтелект.
Діставайте ригачки!
Розробники другого Titan Quest запевнили, що в грі не буде ніяких лутбоксів та pay-to-win елементів.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам. Дякую.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.